Сьогодні ми трошки відпочиваємо. Виїхали в місто у Канів на мороженое. <laughs> Кентукі, як у нас вдома, да? Помощничка з нами немає, десь з мамою побіг. Поїхав з мамою.
Конвою.
Кирюша сьогодні заробила відпочинок. Кастрирували поросят. Да, Кирюш? Вона так держала, прям як такою мертвою хваткою, да? <laughs> Молодець. <clears throat> Може, ти будеш лікарем, ве- ветлікарем, Кіра, будеш? Да?
Не знаю.
Ще не знаєш? Ну, добре.
Час по
Все, домой.
сорок вісім гривень. Да?
Все, їдемо.
Кіра, ну йди. Блін, ну дойди тобі, блядь. Лізти, блядь, сюди.
Ба, що ти строїш?
Ти ж казала, що в ковбасу. Оля.
Да, да, ще ковбаски купимо.
Це її кушать.
Пойдем еще купим ковбаски. Да?
Угу. Ти як
Ще їдемо по кавуни, да? У нас візьмемо Світись.
Та йди.
Збоку, наверное, чи по два можна на віса.
Тоді вже Альона брала.
З Льохою? Ну, ну да, вони холодненькі.
І ми ще пару штук. Скільки ми беремо?
Три.
Три?
Да. Таких більших бери, може, є.
Та йде ближче візьме. Не стій там.
Кирюш,
Які на городі кавуни, да? Угу. Там пауза. Сьогодні в нас свято, День села,
готуємо овочне рагу.
овощное рагу і шашлички. Зараз на саме перше рагу буде, бо воно так гарно виглядає, апетитно.
Да, ні? А Кіра вже снідає картопель.
А що ти п'єш?
Лимонад.
А, лимонадик, це ти по козирному, прям по, по, по взрослому. <laughs> Це так, як хтось побачить, то бабу позбавлять батьки цих бабовських прав, чи як там правильно. <laughs> Бабівських прав. Чесничок, да?
Да, добавили до хорошого смаку.
Чесночок?
Так, Кірочка, острий.
Перчик острий. Да, то суміш перців.
Ой, це взагалі буде остре.
Ну, готовте, а я сяду за стіл, буду чекати. Десь мають приїхати наші друзі. Ще не видно їх.
Шашлики дуже. Ай, хватить.
Ні, це мало,
Жар.
Ти що, смікнув?
мало жару на шашлик.
А може і да.
Ага.
А може і ні. А в нас з татом, коротше, шашлики були. Ти знімаєш? О. То ми туди до цього бензина, солярки добавили, воно ніфіга не горить. Ми й бензину, і солярку.
Бачиш, як надо? Учись, студент.
Зараз тільки раз і є. Так, ну добре, ждемо тоді, да? Так, дедушка надіває шашлички. Вже є. Отак відпочивають внуки.
У бабусі хорошо?
Да. Мене, мене забули. Мене.
Запригуй.
А ну сунься. Давай так. А. О! Ай! Ой. А! Та не так. От так, все, твоя черга вийшла. Тепер моя черга. Ай, ноги ще зламаєш.
Смажиться отакий обід. <laughs> Да? Гарний, шашлик уже готовий.
Курочка
Курочка ще трошки і овочне рагу готове. О, яке гарне.
насичене.
Угу. Ой, а пахне аромат який, це взагалі. Приїхали друзі наші в гості.
Іди мене поможи, що принесли там.
Біжи, Олежик, да.
По розміру не угадаю.
А що не вгадаю? Хто маленький? Якраз на тебе. От Гучі, чи от Дусь.
Він же пішов по сумки свє. Ось такі шашлички.
Оглядайся, кажу, трохи.
Боже, які вони апетитні.
Ще одні шашлички, да?
Ну да. Сразу пережаримо зараз.
Там гріється, там париться, там.
Сідаємо, наливайте потрошки.
А, то це ви цю операція були.
З С У за те, що ми можемо навчатися, працювати і відпочивати. Друзі, допомагайте З С У, бо вони наша надія на майбутнє. Слава Україні! Героям слава!